Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити про ЗАЕС. Я вже неодноразово знімала відео, але люди все одно запитують, все одно переживають. Інформація день від дня не краща. Також з'явилися вже повідомлення від Буданова. Нагадаю вам, що сьогодні двадцять п'яте червня, двадцять третя нуль чотири. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Розглядаємо ЗАЕС. І ось що, яке повідомлення від Буданова. Росія завершила підготовку до підриву Запорізької АЕС. План теракту вже затверджений, бракує лише наказу його виконати. Голова ГУР Кирило Буданов дав інтерв'ю британському журналу New Statesman. Водойма охолоджувач заводу замінована російськими військами. Без охолодження ядерні реактори можуть розплавитися за період від десяти годин до чотирнадцяти днів. Росія може підвищити напругу в лініях електропостачання до станцій, що призведе до ядерної аварії в короткі терміни. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, цитує Буданова британське видання. Я хочу, щоб ви прислухалися до офіційної інформації, слухали різні джерела і робили свої висновки. Якщо ви дивились мої попередні відео, то я вам говорила, що трагедія, як було на Фукусімі, вона реальна, незважаючи на те, що деякі експерти кажуть, що ні. Щодо вибуху, от самого вибуху безпосередньо ЗАЕС, так як Чорнобиль, такого, я думаю, що не буде, тому що там по-іншому влаштована система, але про те, що заміновані охолоджувальні басейни, я тоді вам пояснювала, коли випадала карта Всесвіт, просто як оракульно колода показувала ось ці загрози. Випадала також десятка жезлів. Я говорила, що це вже масть розвитку жезлів, апогей, і загроза дійсно є, вона критична. Також я вам говорила в попередніх відео про те, як я дивилася по Біблії, і мені видало підсказку Хмара. Деякі мені пояснювали, що Біблію треба розуміти і все інше. Але ви також зрозумієте, в мене канал про Таро. Я не трактую Біблію. Я, якщо дивлюся щось по Біблії, я шукаю, яке слово кинеться мені в очі, і я розумію, що це підсказка мені від вищих сил. І тоді йшла мова саме про хмару. На жаль, радіація також може поширюватися як хмара. Я вже неодноразово говорила про загрози для мешканців південних регіонів Херсонської, Запорізької, Миколаївської, Дніпропетровської, Одеської областей. Я про це вже неодноразово казала, як і для загрози для Криму. Ось сьогодні я вирішила знову подивитися, що мені, яку підказку дасть Біблія. Я просто відкриваю книгу і дивлюся, що мені кидається в очі. І сьогодні це був такий вірш. Глава тринадцять, святе благословіння від Йоанна. И во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуде Симонову Искариоту предать его, Иисус, зная, что Отец все отдал в руки его, что он от Бога и шел и к Богу отходит, встал с вечери, снял с себя верхнюю одежду и взял полотенце, припоясался. Потом влил воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам и оттирать полотенцем, которым был припоясан. Ось таке мені кинулось в очі, і в мене пішла асоціація про те, що я вам вже публікувала, те, що рекомендує МОЗ, що якщо радіація, треба зняти з себе весь одяг, треба помитися, все змити водою і так далі. І ось чомусь саме на цих віршах я відкрила книгу сьогодні, а також про зрадництво Іуди. Я думаю, що це говорить про те, що трагедія на ЗАЕС не то, що ймовірна, а дуже вірогідна. Іуда, я думаю, це говориться в тому числі про Пригожина. В мене своє трактування того, що я прочитала знавців Біблії. Будь ласка, прошу не кидати в мене помідорами. Я не батюшка, я не піп, я не просвітер в церкві, щоб трактувати Біблію. Я лише говорю те, які в мене йдуть асоціації від прочитаного. Це не значить, що я трактую Біблію, і Іуда – це про Пригожина. Ви повинні розуміти, до чого я веду. І ось як для Путіна цей Пригожин став як Іудою після всього цього його фарсу, від всіх цих демаршів на Москву. В мене є таке передчуття, що для того, щоб ось загладити ось цю всю інформацію, потрібен новий інформаційний вкид. І це, на жаль, може бути нова техногенна катастрофа. А зараз перейдемо безпосередньо до розкладу. Давайте подивимось, що відповість Таро. До речі, <clears throat> я вам ще хочу нагадати, коли я робила розклад ще в жовтні місяці про Запорізьку область, коли вона буде звільнена. І там мені випадала карта вежа. І я її трактувала як так, що те, що коли був вибух на Чорнобильській АЕС, тоді може бути і звільнена Запорізька область. Я ще казала, що тоді, коли будуть повертатися птахи, коли буде нерест риби. Тобто я прогнозувала, що, на мою думку, звільнення могло бути навесні дві тисячі двадцять третього року. Тоді, в жовтні дві тисячі двадцять другого року, багато хто мені говорив, що це дуже довго, але потім вже і весна закінчилась, і тільки ось на початку літа почали з'являтися новини, що звільняються населені пункти Запорізької області. Тому хоча б це добре. Але ж вежу могла характеризувати не тільки трагедія на ЧАЕС, я казала про двадцять шосте квітня. Можливо, карти хотіли сказати про те, що Запорізька область буде звільнена після трагедії на ЗАЕС. Якщо все проаналізувати і подивитися, що Путін або той, хто його представляє, цей режим, як вже загнана криса, може просто робити такі дії, які адекватній людині в голову, звісно, ніколи не прийдуть. Ось поки я тасувала колоду, випала четвірка пентаклів. Все-таки четвірка пентаклів говорить все про те, що ще ситуація може бути контрольована, стабільна і незмінна. Тобто, що вибуху на ЗАЕС можна, можна попередити. Але дивимося зараз сам прогноз, що відповість колода. Яка вірогідність катастрофи на ЗАЕС з витоком радіації, радіаційного зараження? Яка вірогідність катастрофи на Запорізькій АЕС? Яка вірогідність катастрофи на Запорізькій АЕС? Туз пентаклів, бачите, це говорить про те, що заміновано міни. Яка вірогідність катастрофи на ЗАЕС? Яка вірогідність катастрофи на ЗАЕС? Дві карти захотіло витягнути, значить так треба. Так, лицар жезлів. Це вже не дуже гарна новина, тому що лицар жезлів може говорити про вогонь, про наступ. Якщо піде наступ, то ми все підірвемо. Ось таке може говорити, на жаль, кармічна ситуація, п'ятірка кубків, великі втрати. Ось така карта випадала так само на дні колоди була, коли трагедія на ГЕС. Я не люблю п'ятірку кубків, хто мене дивиться, розуміє, як ця карта неодноразово відігрувалась. Дивимося, зірка і паж пентаклів. Дивіться, пам'ятаєте, коли я говорила про загрози, і зірку я трактувала як обстріли снарядами, обстріли фосфором, ось все таке, як зірочки. І ось паж пентаклів, ось те, що кругле. Ось ті міни, вони, на жаль, можуть дати вибух. Все залежить від короля мечів, від наступу, від військових. Король мечів. Шістка кубків, те, що було минулий досвід.
Помірність може говорити про радіацію. В той же час помірність – карта стабільності, але якщо взяти так, то це ж карта алхімії. Хто розуміє Таро, я думаю, він може сказати. І ось тут знову ж таки вогонь. Якщо взяти по прогнозу, то, на жаль, ситуація може повторитися. Дивіться, як було, як було вже на воді, або там, де вода. Тобто це Каховська ГЕС, як взірвали, ось може бути повторення трагедії від короля мечів. Король мечів в мене показує Путіним, це вже неодноразово я вам говорила. Це також військові, це наступ. От коли буде наступ військових, і коли вони вже е, зрозуміють, що треба відходити, вони можуть зробити, на жаль, велику пакость. Ось так цей прогноз показує. Давайте подивимось на іншій колоді, може тут щось краще покаже. Вибух на ЗАЕС. Яка вірогідність вибуху на ЗАЕС? Не вибуху, катастрофи, тому що це можуть і підірватися ті міни, і все, і від обстрілів. Катастрофи на ЗАЕС. А, вежа переворачується на цій колоді. Вежа, я вам говорила про вежу. Ні-ні-ні, не треба нам вежі. Прогноз, будь ласка, покажи правду, що випаде. Ймовірність катастрофи на ЗАЕС. Ймовірність катастрофи на ЗАЕС. Ймовірність катастрофи на ЗАЕС. Ймовірність катастрофи на ЗАЕС. Вісім мечів. Щось є, якісь обмеження. Все-таки якісь обмеження є. Ну, це вже хоч трішки радує. Подивимось, що тут випаде. Трійка мечів, удар по королю пентаклів пентаклями. Трійка мечів випадала на Каховську ГЕС. Пам'ятаєте, разом з п'ятіркою кубків. Давайте подивимося додатково. Король мечів, паж кубків, там, де вода. І туз пентаклів дев'яткою кубків. Це про ці басейни заміновані. Ось це говорить. Ось це говорить про те, що біля води королю пентаклів є загроза від короля мечів. Бачите, карти говорять І місяць. Місяць може вказувати радіацію. Ну, трійка мечів, я не знаю, наскільки треба її уточнювати, вона і так зрозуміла. Десятка мечів. Так, люди, не хочеться мені цей прогноз робити, але дивіться, десятка мечів випала на трійку мечів. Хто розуміє Таро, він розуміє, до чого це. Ви можете написати своє бачення, може ви не погоджуєтесь, може ви вважаєте, що по цих картах загрози немає, але ось перша карта, удар, трійка мечів, який призведе до жертв, до смертей. Дивіться, ось тут ця хмара також намальована. І тут місяць на короля мечів. Король мечів ще може сумнівається, може це означати, але може означати, що король мечів прийняв рішення вночі знову зробити, зробити дуже погану справу. Король мечів і місяць може говорити про те, що Путін може наважитися на підрив всіх тих замінованих охолоджувачів, на підрив реакторів. Все, що зможе, він може підірвати. Так, на жаль, карти показують. Найбільше мені не сподобалася підказка з Біблії, де Ісус все омивав і знімав з себе верхній одяг. Ви можете відноситись будь-як до свого роду гадання на Біблії, хоча я це трактую як підказка від вищих сил. Таро прогноз – це також не гадання, це зчитування з колективного безсвідомого, найбільш вірогідного розвитку подій. Ще до заяв Буданова я говорила вам про хмару, про яку я вам читала з Біблії. На ЗАЕС там раніше в прогнозах ще з жовтня не показувало конкретно вибуху, але я про витік радіації, про обстріли ЗАЕС говорила. Тобто загроза є. І тому, хто вважає, що йому треба, от хто дуже близько до ЗАЕС, можливо, у вас є можливість переїхати кудись подалі, поки ще все не почалося, то розглядайте і такі можливості. Але якщо буде оголошено офіційно, ви всі повинні вже бути готові до цього. Я робила цей розклад, карти Таро не показують конкретно часу. Я це вже зрозуміла. Я вираховувала, як звільнять Херсон, але мені приснився сон, тому я більш-менш точну дату вирахувала. А так, орієнтовно я собі задумувала орієнтовно рік. Хоча ось так все накаляється, Пригожин таке вчудив, Путін може просто злетіти з катушок, і коли буде наступ наших військових, от конкретно, коли вже почнеться на Запорізькому напрямку ось це місиво, Путін може, чи той, хто представляє його, ось ця вся Дьявольська зграя може, на жаль, застосувати найгірше. Давайте подивимось. Ті, хто проживають поряд із ЗАЕС. Запорізька, Дніпропетровська області, Херсонська, в общем, Південь, Крим, Дніпро, Дніпропетровська область, Запоріжжя, які там області ще поряд, чи треба вам виїжджати. Випав король Пентаклів перевернутий, це, на жаль, може говорити про смерті людей. Я вже там казала, і ось дивіться, четвірка мечів також переворачується. Вибачте, я вже суржиком говорю таким, тому що просто хвилююся. Це може говорити про лікування і про смерті. Давайте подивимося, чи треба людям виїжджати найближчим часом з району поряд із ЗАЕС. Хто може виїхати? Чи треба людям робити евакуацію? Чи треба людям виїжджати? Зараз будемо шукати сигніфікатори руху. Так, туз кубків, емоції, там, де вода. Так, помірність, туз мечів, сімка пентаклів. Можливо, це говориться, що виїжджати треба буде трішки пізніше, бо помірність про це може говорити. Туз мечів тоді, коли почнеться удар, сімка пентаклів може говорити про сім днів, сім годин, сім тижнів, сьомий місяць. Карти не відповідають конкретно на питання, але що зовсім прям сьогодні зібрали речі і поїхали кудись в евакуацію, робити то ні. Через деякий час, і це може бути, я так думаю, або сім тижнів, або сьомий місяць. Більш вірогідні ось такі дати. Бачите? Вісім жезлів випала, це карта швидкості. В липні може це бути, так само це може бути через сім тижнів. Якщо порахувати, то це плюс-мінус два місяці, то це десь липень, серпень, початок вересня або кінець серпня. Ось такі можуть бути дати. На жаль, зараз прям ні, карти кажуть, але згодом через сім тижнів або в сьомому місяці, тобто в липні, треба буде виїжджати. І буде дана інформація про те, що вже йде звільнення, наступ і все, але це через деякий час буде. Можемо ще на іншій колоді подивитися, може там покаже, що інше. Карти прям розсипаються. Щось дуже хочуть сказати. Витягнемо одну карту, якщо це буде сигніфікатор руху, значить люди, готуйтеся до евакуації.
Так, чи треба людям виїжджати? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, знову ж таки, і Єрофант. П'ятірка жезлів може говорити про те, що коли почнеться бійня, коли буде вже активне просування, тоді треба, коли Єрофант, тобто вище керівництво оголосить евакуацію, треба евакуйовуватися. Але я думаю, що краще цього не шукати, не чекати, тому що п'ятірка жезлів може говорити про обстріли, про великий вогонь. Це карта, коли б'ються, коли змагання. І знову ж таки це говориться про активний наступ. От коли будуть йти зовсім активні бої, що зовсім активізувалось не так селище чи якийсь населений пункт на Запорізькій, на Запорізькому напрямку звільнили, а от саме коли активізація пішла, коли почалося, що ось-ось зараз звільнять, от тоді орки, на жаль, можуть підірвати ЗАЕС. Будьте уважні, дуже багато пентаклів випадає. І там, де вода. Ці ставки заміновані, якщо вони заміновані, то, як показує практика, на жаль, орки при відступі, щоб відбитися, щоб зупинити контрнаступ українців, сімка жезлів, можуть, можуть зробити це, цю велику трагедію. Башня тут випадає, коли я сказала слово трагедія. Я дуже хочу, щоб цей прогноз не збувся. Всі моліться, майбутнє багатоваріантне, але будьте готові, в тому числі й до цього. Приготуйте все необхідне, всі необхідні медикаменти. Знаєте, що калія йодид не можна просто так для профілактики пити, про це говорять всі лікарі. Майте все в запасі, що треба. І всі моліться, щоб вищі сили відвели від нас цю жахливу загрозу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.